Ласкаво просимо у захоплюючу пригоду на пошук скарбів з найвідважнішими грецькими героями. Сьогодні ми попливемо на кораблі Арго по золоте руно. Так, трохи недолугих аналогій не завадить. Думаю, очевидно, чому героїв, що шукали золоте руно, називали аргонавтами. Звичайно, в честь корабля Арго. Для тих, хто не дивився попереднє відео, уточнимо, що золоте руно – це шкура золотого бика, яка приносила достаток і удачу країні, в якій знаходилась. І хоча її пошуки були дуже небезпечними, адже охороняв золоте руно дракон ще й далеко від Греції, а саме у Колхіді. Проте у Ясона була дуже вагома причина податись на пошуки руно. Він хотів відновити справедливість, повернути собі царську владу, яку несправедливо забрав у його батька Пелій, та став правити у Іолку, хоча по праву трон царя належав Ясону. Пелій погодився поступитися місцем царя, якщо Ясон привезе до Іолка золоте руно. Дуже рекомендую подивитись наше попереднє відео, якщо ще його не бачили. Там ми розказали цю історію в деталях. І ось корабель Арго був готовий, він спустився на воду. На заклик Ясона прибуло чимало славетних мужів. Серед них Геракл зі своїм вихованцем Гіласом, брати Діоскури, Кастор і Полідевк, афінський герой Тесей, Мелеагр із Калідона, володар Ітаки Лаерт, сини Еака Пелей і Теламон, Адмет, друг Геракла, лікар Асклепій, співець Орфей та ще багато інших сміливців. Аргонавти спершу обрали за головного Геракла, але він відмовився і наполіг, щоб вождем був Ясон. Керманичем став Тіфій, оскільки у фінікійському полоні він добре навчився водити човни. А далекоглядний Лінкей – це не просто метафора, він міг бачити крізь воду найглибше дно, пильнував на корабельному носі. Завчасно задобривши багатими жертвами Посейдона, аргонавти вирушили у путь. Пропливши добу, наші доблесні герої зроблять зупинку на острові Лемнос. Саме на цей острів безстрашний Прометей приніс смертним людям вогонь з Олімпу, а бог-майстер Гефест зробив там у вогнедишній горі собі кузню. Заночувати аргонавти вирішили на морі, а зранку пристали до острова і посходили з корабля, обережно крокуючи по землі, яка ховала в своїх надрах вогонь. Геракл з Тіфієм і ще декількома аргонавтами залишились стерегти корабель, а решта вже зайшла у глиб острова, цікаві дізнатися, чи багатий цей край і хто там живе. Їм назустріч поспішав гурт людей, озброєних списами та луками. Аргонавти також взялись за зброю, але зіркий Лінкей поспішив їх зупинити, мовляв, то не воїни, а звичайні жінки.
Так воно і було. То були лемноські жінки. Тяжів над ними кривавий гріх. Вони повбивали за зраду своїх чоловіків і стали жити і працювати самі. За головну обрали дочку царя Тоанта юну Гіпсіпілу. Над нею однією не тяжів страшний гріх, вона не вбивала нікого, а свого батька потайки врятувала. Спочатку жінки злякались, що дужі мужі прийшли мститися за їхніх чоловіків, але аргонавти виявились миролюбивими та ще й гарними. Тоді лемносянки довго розважали гостей співами, танцями, вином та частуваннями. Ясон замилувався юною Гіпсіпілою, та й так, що вже й забув, за чим плив. Невідомо, скільки ще б тривало це свято життя, якби не втрутився Геракл, та такий лихий, що швидко привів аргонавтів до тями. Вони були змушені попрощатися з жіночками, і ті, розуміючи, що не здатні втримати чоловіків, не стали журитися, а веселою юрбою провели їх до берега. Тільки Гіпсіпіла не була весела, вона закохалась у Ясона і тільки молила богів, щоб він повернувся, та її молитви ніхто не чув. Аргонавти розсілись по місцях, дружно вдарили веслами, і корабель помчав на схід. Наступна пригода чекала хлопців у Пропонтіді, що тепер називається Мармуровим морем. Підпливши до узбережжя Ведмежої гори, аргонавти побачили мирних доліонів, які вели свій рід від самого Посейдона. Могутній бог дарував їм спокій і оберігав від найближчих сусідів, шестируких велетнів. Доліонами правив юний цар Кізік. Незадовго до візиту аргонавтів старий віщун провістив царю: як до нього припливуть сміливці на нечувано великому кораблі, він повинен їх гостинно прийняти, що Кізік і зробив. Пригощав він мандрівників цілий день, а на ранок влаштував екскурсію своїми володіннями. Оглядати статки Кізіка пішли всі, крім Геракла, він залишився стерегти корабель. І недаремно, адже шестирукі велетні напали на Арго. Вони відривали від скель великі кам'яні брили і кидали у воду, таким чином перекриваючи кораблю вихід із затоки. Коли аргонавти підійшли до Арго, то Геракл вже сипав своїми непомильними стрілами. Багато велетнів він здолав. Коли Ясон з іншими героями підійшли до нападників ззаду, то ті почали тікати. Та небагато їх утекло. На радість боязким доліонам більшість лишилась непорушно лежати на березі. По тій битві аргонавти попрощались з Кізіком і взялись за весла. Збуджені тим боєм, герої забули набрати води, тому вже наступного ранку знову шукали берега.
А поки плили, Геракл запропонував позмагатись на веслах. Оскільки в ті часи розваг для мореплавців було небагато, всі охоче погодились. Вони ще не знали, що таке змагатися з сином Зевса. Спочатку всі гребли дружно, але один за одним аргонавти кидали весла, згодом зостався тільки Геракл з Ясоном. Захопившись змаганням, вони й не помітили, як Тіфій спрямував корабель до берега, а у Геракла якраз зламалось весло. Ясон упав непритомний. Аргонавти присудили перемогу обом героям. Вийшли герої на берег, невтомний Геракл одразу подався шукати дерево собі на нове весло. Усім хотілось пити, тому послали по воду наймолодшого Гераклового вихованця Гіласа. Йому довелося трохи поблудити, поки шукав джерело. Згодом натрапив він на тінисту галявину і побачив невелике озерце. Вода була чиста, прозора, навіть камінці на дні можна було розгледіти. Схилився хлопець до тої води, щоб напитись, як раптом дві ніжні дівочі руки огорнули його шию. Звабливо блиснули зелені очі, і красуня наяда потягла хлопця на дно. Геракл саме повертався до корабля, несучи молоду сосну для свого весла, як почув розпачливий зойк. Кинувши сосну, герой побіг на той зойк, але побачив тільки глиняний глечик на березі озера. Зрозумівши, що сталося, Геракл дуже засмутився і не хотів іти з того місця, де загинув його юний друг. Замучені аргонавти ж полягали спати, сон швидко їх зморив, і тільки на ранок, сідаючи до весел, вони побачили, що немає серед них Геракла і Гіласа. Всі дивились на Ясона, чекаючи пояснень, але він мовчав. Тоді щирий друг Геракла Теламон звинуватив Ясона у зникненні Геракла. Він стверджував, що таким чином Ясон позбувся головного конкурента. Інші ж аргонавти стали заспокоювати Теламона, але було марно, він нікого не слухав, дорвався до керма і намагався розвернути корабель. Як раптом корабель сам зупинився. Всі завмерли, адже простому смертному зупинити Арго було не до снаги, то міг тільки Бог. Так і було, то був морський бог, віщий Главк. Він висунув з води голову та спину, вкриту морськими водорослями та химерними мушлями, владною рукою спинив Арго і мовив: «Смертні, досить сперечатись. Ви що, здумали іти проти волі Зевса? Саме з його волі Геракл залишився на березі. Йому судилося зробити великі подвиги, щоб стати безсмертним, а Гіласа затягли до себе наяди в чисту озерну воду. Таку долю випряли йому невблаганні мойри. Тому не повертайтесь назад, а їдьте спокійно туди, куди вам призначено». Замовк голос, який нагадував гуркіт прибою, і сива голова сховалась у хвилях.
Аргонавти хоч і засмутились смерті Гіласа, але за Геракла пораділи і дружно взялись за весла. Теламон вибачився перед Ясоном, і знову мир і злагода запанували на Арго. Наступна вимушена зупинка аргонавтів була в Місії, де жило велике плем'я бебриків. Зупинка була необхідна, адже у подорожуючих вже закінчувалися харчі і питна вода. До берега, куди вийшли герої, з усіх сторін бігли якісь люди в звіринних шкурах. Серед них один чоловік вирізнявся високим зростом та жорстким поглядом. То був цар Амік, син Посейдона. До нього і звернувся Ясон, лагідно та спокійно, пояснюючи, що він з приятелями люди мирні і мандрують аж до далекої Колхіди, і їм потрібні харчі та питна вода. Ті, хто допомагають подорожнім, завжди милі безсмертним богам, тому аргонавти сподівались на підтримку. Проте місцеві звичаї відрізнялись від законів Зевса, і Амік сказав: «В нас закон такий, хто прибув у мої володіння, має битися зі мною на кулаках, а тоді переможець робить з переможеним усе, що заманеться. Поки я завжди був переможцем», – продовжував хизуватися цар. «Ви тільки погляньте, яка у мене зброя». Амік підняв вгору свої здоровенні кулаки, кожен як людська голова, і голосно розсміявся. Аргонавтам ж було не до сміху, вони мовчали, зібравшись гуртом. «Що, боягузи, нехай вийде хто з вас найсильніший», – запросив до бою Амік. Звичайно, Ясон вирішив прийняти бій, але його зупинив Полідевк, який сказав, що битися на кулаках – його єдине вміння, і вийшов вперед. Прислужник кинув між ними на землю ремені, якими бійці обмотують руки. «Вибирай любий», – дозволив Амік. Полідевк нахилився та, не обираючи, взяв ті ремені, що лежали до нього найближче. Тоді спокійно, не поспішаючи, обмотав руки і став готовий до бою. Кров'ю налилися очі Аміка, неначе звір він кинувся на Полідевка, та спритний юнак ухилився і сам наніс удар велетню у скроню, що той аж захитався. Біль і лють пройняла Аміка, і він почав розмахувати своїми кулачиськами навмання. А маленький спритний Полідевк щоразу ухилявся від цих ударів, натомість він бив прицільно і влучно. Коли Полідевк утретє вдарив Аміку у ту саму скроню, здоровань заточився і, спливаючи кров'ю, впав мертвий. В ту ж мить озброєні бебрики кинулись на Полідевка, але йому на допомогу прийшов рідний брат Кастор та й решта аргонавтів. Цей бій був недовгим, бебрики швидко здались, відчувши перевагу чужинців, і слізно благали їх не вбивати.
Ми і не думали нікого вбивати, сказав їм Ясон. Ми хотіли дістати у вас тільки харчі і воду, а ви прийняли нас як ворогів, за що ваш цар отримав по заслузі. Ніколи більше не порушуйте святого закону гостинності й будьте ласкаві до всіх мандрівників, до всіх стомлених та спраглих. Дайте нам вічну клятву в цьому, якщо бажаєте зберегти життя. Бебрики щиро поклялись, а тоді швиденько позносили до берега різні наїдки. Аргонавти набрали чистої джерельної води, попрощалися з бебриками та не забули нагадати, щоб ті дотримувались клятви. Бебрики вирішили, що то були не люди, а безсмертні боги, і клятва, яку вони дали, стала для них непорушним законом. Цю історію ми б хотіли підсумувати. Тим більше, що нещодавно нам написали ось такий цікавий коментар. Справді, деякі діяння аргонавтів не видаються достойними позитивних персонажів, на наш сучасний, більш гуманний погляд. Так само і з бебриками, багато хто з них поплатився життям, бо не хотів віддавати свою їжу. Хм. Проте, які часи, такі і протагоністи. У давнину вважалося, що до добра потрібно примушувати. Щось типу «я буду катувати вас доти, доки ви мене не полюбите». Та що там, і сьогодні є люди, які підтримують саме таку риторику. Нам тільки залишається сподіватися, що вони у меншості. Принагідно хочу подякувати усім, хто коментує наші відео, а за такі глибокі і цікаві коментарі окрема вдячність. Тим часом швидкий Арго плив все далі і далі. Скоро корабель мав вийти у відкрите море, що звалось Гостинним, але не для усіх. Хвилювався керманич Тіфій і все думав, кого проспитати про морський шлях і отримати мудру пораду. Надумав він пристати до фракійського берега, де розташоване місто Салмідес. Місто виглядало постапокаліптично, на вулиці не було ні душі, все поросло травою. Вражені аргонавти йшли заросшою стежкою до палацу, який виднівся ще з берегу. Опинившись на ганку, вони зупинились, та їхні голоси вже розчув старий сліпець, який, неначе сіра тінь, вийшов з палацу. Те, що він розповів, вразило аргонавтів ще більше. Як виявилось, старий вже давно чекає чужинців, які прямують у Колхіду по золоте руно. «Я Фіней, Агенорів син», – розказував старий. «Колишній фракійський володар. Аполлон був ласкавим до мене та наділив даром передбачення. Я ж постійно жалів людей і допомагав їм уникати жорстокої долі, що було заборонено. От мене і покарали безсмертні боги, осліпили та ще й ці гарпії. Говорив мені Аполлон, що врятувати мене можуть тільки сміливці, які пливуть у Колхіду по золоте руно. Та, мабуть, вже пізно. Я помираю». Фіней і справді помирав, помирав з голоду.
Побачивши це, аргонавти виклали усе, що мали при собі з харчів, та поклали перед Фінеєм. В ту ж мить роздався моторошний шурхіт, і над старим закружляли великі чорні птахи. Це були гарпії, дивовижні створіння з жіночими головами на довгих кістлявих шиях. Вони виглядали потворно, люті, худющі обличчя, розпатлані коси, носи, як дзьоби, і криваво-червоні роти. Своїми довгими гострими пазурами вони похапали усі харчі, покладені перед Фінеєм, а хліб вирвали у нього просто з рук, роздираючи їх до крові. Дарма аргонавти розмахували мечами, до Фінеєвого рота не потрапила навіть крихта, коли гарпії, зробивши свою мерзотну справу, полетіли геть. Але цього разу недалеко, за ними у повітря знялись крилаті Бореєві сини, озброєні гострими мечами. Довго брати гналися за гарпіями, а коли наздогнали і замахнулися своїми мечами, їм явилася Зевсова вісниця Іріда, богиня райдуги. Вона попросила не вбивати гарпій, Зевсових слуг, а з волі безсмертних вони більше ніколи не наблизяться до Фінеєвого дому. Послухали Бореади прекрасну Іріду і повернулись назад. З тих пір ті скелясті острови називаються Строфадами, островами повернення. Коли сміливці прилетіли назад, Фіней вперше за довгий час, гарно вбраний, спокійно обідав. Побачивши бореадів, він розплакався від щастя, обійняв їх і подякував. Вдосталь наївшись і напившись, він повчав аргонавтів, як їм далі плисти. Він не міг розповісти героям усе їхнє майбутнє, щоб знову не накликати гнів безсмертних, але сказав, що на них чекає ще багато страшних небезпек. І найперша – то Сімплегади, дві великі плавучі скелі у найвужчому місці протоки, що веде до безбережного моря. Ті скелі постійно стикаються одна з одною і не дають кораблям проплисти між ними. Аргонавтам потрібно було проплисти, адже не було іншого виходу до гостинного моря. Порада ж Фінея була такою: візьміть з собою дикого голуба і першим пустіть його. Якщо голуб пролетить між сімплегадами, то і ви рушайте сміло, і дуже швидко, як голуб. А якщо він не пролетить, то вертайтесь назад або чекайте вдалого часу. Припустимо, що нам пощастить і ми пройдемо Сімплегади, то куди далі плисти? Де та Колхіда? Запитав Ясон. Колхіда далеко, сказав Фіней і вже не дивився на Тіфія, коли відповідав, а тільки на Ясона. Приставати будете там, де Фасіс впадає в море, на його берегах стоїть палац Еета, а у священному гаю на велетній дубі висить золоте руно. Охороняє його вогнедишний дракон. Та ви, люди сміливі, не бійтесь чудовиська. Головне, не забудьте принести жертви богам.
Ясоне, тобі рекомендую помолитися богині кохання Афродіті, вона допоможе тобі у найбільшій біді. Подякували аргонавти Фінею за мудрі поради, відпочили у його домі, а на ранок подалися знову у путь, назустріч новим небезпекам. Такою небезпекою були сімплегади. Ви можете пам'ятати їх з фільму про аргонавтів, не кажу з якого саме, бо, мабуть, вони були у кожному фільмі, дуже красиве для екранізації видовище. Спочатку Арго плив безперешкодно, море було спокійне, та скоро береги почали вущати. На носі корабля стояв зіркий Лінкей і споглядав, щоб, бува, Арго не зайшов на мілину. Як тут попереду він побачив тільки сіру млу, зникли дельфіни і чайки. Потім вже усі аргонавти почули гуркіт, і щораз сильніший. То були сімплегади, плавучі скелі, брама смерті, навколо них дико хлюпотіла вода, адже вони саме зіштовхнулись. Ясон став поряд з Лінкеєм і в момент, коли скелі почали розходитись, випустив дикого голуба. Усі затамували подих. От голуб вже поміж скель, вони зіштовхнулися зі страшним гуркотом, але маленька пташка вже оминула скелі і летіла до корабля. Чудово! Це означає, що аргонавти теж могли плисти. Та їх окутав блідий жах. Тепер їм потрібно пройти крізь ту браму смерті. Поки вони вагалися, хвиля ніби штовхнула Арго, і він закрутився у вихорі, що рухався прямо до скель. Тіфій продовжував тримати кермо, його м'язи так напружилися, що, здавалося, от-от лопнуть. Аргонавти одночасно змахнули веслами, і Арго блискавкою промчав між сімплегадами. Вони вже майже пройшли браму, коли вихор почав відштовхувати їх назад, а скелі якраз сходились. Це кінець, думав Ясон, а з ним і усі аргонавти. Та раптом голова Гери на носі корабля засяяла ще яскравіше і ніби стала більшою. Сама богиня прийшла на допомогу аргонавтам у скруті, і Арго опинився у відкритому морі. Чи було то справді так, зараз вже ніхто не знає. Ще казали, що чудесний співець Орфей своїм голосом зупинив скелі. Коли його спів роздався серед гуркоту, скелі зупинилися, щоб пропустити божественного співця. Та так то чи ні, знову ж таки нам невідомо, але ясно одне – без чуда тут було не обійтись. Арго опинився у відкритому морі, а скелі стали непорушно. Здійснилось прадавнє пророцтво. Якщо хоч один корабель пройде поміж сімплегадами, вони назавжди зупиняться і вічно стоятимуть по обидва береги Боспору.
Нескоро аргонавти отямились від пережитого, але тільки до них дійшло, що небезпека позаду, вони почали радіти і обніматись. Тоді Ясон вирішив їх випробувати. Вдав розпач через те, що його друзі змушені через нього піддавати себе такій небезпеці. Так він перевіряв, чи готові аргонавти завершити розпочате. Та на його сумні слова усі весело відгукнулися, мовляв, ну і що, краще ж, ніж сидіти вдома і світу не бачити. І снаги у хлопців справді було вдосталь. На цій мажорній ноті аргонавти рушили вперед до Колхіди. Проте сталося з ними велике горе на тому шляху, занедужав і помер Тіфій, мудрий та відважний керманич Арго. Аргонавти поховали його на далекому чужому березі. Споглядаючи свіжу могилу, Ясон згадав, як провидець Фіней, розповідаючи шлях до Колхіди, дивився саме на нього, а не на Тіфія. Знав старий, що керманич незабаром помре. Новим керманичем вибрали Анкея, Лікургового сина. Він не мав великого досвіду в кермуванні судном, але мав ясний розум і сильні руки, яким і скорився Арго. Минали дні за днями, корабель плив по безлюдному морю. Вже безліч днів аргонавтам на шляху не зустрічалося жодне судно. Як раптом Лінкей побачив острів і одразу сповістив про це. Аргонавти стали до нього веслувати. З того острова прилетів величезний птах і став кружляти над кораблем. Він зронив одну пір'їну, що неначе стріла вп'ялася у плече гребця Оїлея, а до корабля вже наближалася ціла зграя мідних птахів. Покидали аргонавти весла і стали стріляти у птахів, самі ж сховались під шоломами. Декілька пташок впало у воду, а решта, обсипавши корабель пір'їнами стрілами, здійнялись вище і полетіли у море. То були мідні птахи бога Ареса, бога війни, яких ще Геракл прогнав на той острів. Мореплавці нарешті вийшли на берег. Не встигли роззирнутись, як до них вже бігло чотири худющі виснажені тіла. Вони бігли до аргонавтів і благали їх взяти з собою. «А хто ви такі?» – поцікавився Ясон. То були сини Фрікса, так, того, що прибув колись з Орхомену у Колхіду. Все ж батько, помираючи, наказав їм повернутись на батьківщину, але страшна буря розбила їхнє судно, і вони застряли на тому острові помирати з голоду. Вислухавши, Ясон радо привітав юнаків, обійняв і розповів, що вони родичі, адже їхні діди Афамант і Критей були рідними братами. Звичайно, Ясон не кинув би родичів, навіть мало знайомих, помирати на тому острові. Він запросив їх іти разом по золоте руно, адже кращих провідників не знайти.
Та синів Фрікса жахнули такі плани. Вони розповіли, що цар Колхіди Еет – жорстокий і підступний чаклун, а охороняє руно жахливий могутній дракон. Спочатку ті слова налякали аргонавтів, та слово взяв Пелей, син царя Еака та батько Ахіллеса. «Не лякайте нас, хлопці, ми не лякливі», – спокійно говорив Пелей. «В нас теж тече кров богів, а від нашої зброї не врятується жоден дракон». Ті слова усіх підбадьорили, а ще більше підбадьорили смачна вечеря і міцний сон. На ранок усі були готові плисти в Колхіду. На цьому моменті ми зупиняємось, адже всі головні пригоди, як обіцяли, ми розповіли у цьому відео. А вже розв'язку, ну і головне питання, чи буде торжествувати справедливість, дізнаємось у наступному випуску. Це відео вийде у святковий час, тому хочу привітати усіх наших глядачів зі святами і побажати здійснення усіх мрій, хоча у більшості зараз одна мрія – перемога, тому її і побажаємо. А від вас просимо зробити нам маленький святковий подарунок, поставити лайк, підписатись на канал, якщо зацікавила тема, і не пропускати нові випуски.